Друзі, всім привіт! Радий вас вітати у нас на каналі. І це канал mi two auto, канал про автомобілі, авто із США, а також автопідбір в Україні. Знаходимося зараз на нашому майданчику, де у нас продаються з партнерами автомобілі, куди ви можете приїхати, оглянути і придбати собі автомобіль. Або навіть якщо ви хочете продати автомобіль, то розмістити його тут в продаж. Майданчик знаходиться за адресою місто Київ, Зодчих п'ятдесят шість. Це будинок за нами, а він знаходиться саме на фасаді окружної дороги. Тут багато людей, багато ходить, багато хто дивиться і багато хто купує. Тому, якщо цікаво, звісно, можете звертатися. На сьогоднішньому відеоогляді я вам зроблю огляд майданчика, які автомобілі у нас зараз тут є, знаходяться. Ви можете прийти, їх оглянути і придбати для себе. Ну і, звісно ж, згадаємо про автомобілі, які у нас є в продажу в дорозі по гарній ціні. І поки вони прямують із США, вони вже викуплені, вони вже в контейнерах, ви їх можете бронювати для себе і під себе. Ну що ж, погнали! Як бачите, вітер пошкодив наш центральний плакат. Скоро запросимо майстрів, звісно, його поправити. Та й думаю, з часом вже зробимо якийсь ребрендинг, щось повісимо тут новеньке. Пам'ятаєте, на цьому місці стояв вагончик, і в сторісах я вам розповідав про те, що у нас його забрали, і тепер поки його немає. Тобто тут такого мобільного офісу поки немає. Але це тимчасове рішення, і ми, скоріш всього, або будемо залишатися тут, або переїдемо на інший майданчик, про що я вас проінформую, звісно ж, додатково. Ну що, друзі, дивимося, які автомобілі у нас є в наявності у продажу в дорозі по гарній ціні. І так, почнемо з першого автомобіля. Це Jeep Compass комплектації Trailhawk, двадцять другий рік. Пробіг автомобіля всього-навсього одинадцять тисяч миль. два і чотири бензин, можна поставити газ четвертого покоління. Ціна на автомобіль шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль має пошкодження в правій передній частині, вони невеликі, відбулися в праве переднє колесо. Спрацювала безпека, це все можна відновити. В автомобіля хороша комплектація, автомобіль з великим екраном, CarPlay, Android Auto. Звісно, всі сучасні асистенти по екстреному гальмуванню, контроль тримання смуги, адаптивний круїз-контроль. Ось такий автомобіль ви можете забронювати під себе в дорозі. Наступний це продається ось така Audi а чотири. Е, до речі, е, Компас уже в контейнері прямує і шосте квітня, у нього орієнтовна дата прибуття, він уже буде в Литві, тобто відносно скоре прибуття. Наступна це Audi а чотири, вона прямує з теплого штату Каліфорнія. Автомобіль прибуває тринадцятого квітня в порт, е, Литви. Ціна на автомобіль, е, двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів, вона тимчасово до прибуття автомобіля знижена. Я вам про це багато розповідав. Це двадцять третій рік, шістнадцять тисяч миль пробігу, сорок п'ять Ті Еф Ес ай, тобто м'який гібрид, S-Line і в дуже хорошій комплектації. Пошкодження автомобіля в правому передньому колесі, е, крилі невеличка прим'ятина. І основне пошкодження – це ліве заднє крило, його потрібно буде замінити. В автомобіля ціла безпека і автомобіль дуже хороший, як на мене. Я його буду залишати собі, якщо він в дорозі не продасться. Йдемо далі, і це у нас Audi кю п'ять, тридцяте квітня, орієнтовна дата прибуття в Литву. Автомобіль уже також в контейнері. двадцять три вісімсот п'ятдесят ціна на цей автомобіль в дорозі. Автомобіль цілий, без пошкоджень і не потребує ремонту. Він купувався на Манхемі аукціону цілих автомобілів без пошкоджень. Фотографії його виглядають ось таким чином. Е, невеликий пробіг для такого автомобіля, це дві тисячі вісімнадцятий рік, е, вісімдесят п'ять тисяч миль, тобто це там вісімдесят чотири, це в районі ста тридцяти тисяч кілометрів. Хороша комплектація з цифровою приборкою, кокпіт приборкою. Так, ну і ще у нас в наявності, е, знаходяться на ес те о якраз відновлені автомобілі, про які потрібно не забувати. Це ось такий Ford Edge двадцять першого року, сорок три тисячі кілометрів пробіг, двадцять чотири тисячі доларів ціна. Окремі пости у нас є на нього в, е, наших соціальних мережах. До речі, на які, якщо ви ще не підписалися, то я вам рекомендую підписатись. І Jeep Cherokee, дев'ятнадцятий рік, шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, сімнадцять п'ятсот ціна. Автомобіль був не битий в Сполучених Штатах Америки, він був пошкоджений водою попередку. В принципі, критичного потрапляння води ніде не було. Досить непоганий варіант авто для себе. В хорошій комплектації можна купувати. Ну що ж, якщо сподобалось, наші контакти в опису цього відео. Чекаємо на ваші дзвіночки, а зараз подивимося, що ж ми маємо на майданчику. Почнемо з кросоверів, адже кросовери – це найрозповсюджений тип автомобілів, який на сьогоднішній день цікавлять багатьох людей. Багато хто хоче їх для себе придбати, мати, і вони займають лідуючі позиції в продажу нових автомобілів в автосалонах. Звісно, і люди цікавляться і на БУ ринком саме е, кросоверами, адже високий кліренс, великі колеса, чом би й ні. Перший автомобіль Hyundai Kona, дві тисячі двадцять перший рік, двохлітровий бензин, сорок три тисячі кілометрів пробіг, дев'ятнадцять тисяч доларів ціна на нього. Тканевий салон, комплектація з CarPlay, Android Auto і звичайним кондиціонером.
Поруч у нас розміщена Маздочка, і це Mazda сі ікс дев'ять. Це дійсно автомобіль великий, який зарекомендував себе на ринку досить таки як надійний автомобіль, хороший, і це семимісна версія. Цей автомобіль а, дві тисячі двадцять першого року, сорок чотири тисячі кілометрів пробіг, двадцять дев'ять п'ятсот доларів на нього ціна. І це, як бачите, дуже хороша комплектація з карплеєм, звісно, Android Auto, шкіряні червоні сидіння, звісно, турбовий двигун і вже оновлена мультимедіа на цьому автомобілі. Поруч розмістився Infiniti, Фінік на них ще люблять говорити. Цей автомобіль F, Infiniti еф ікс тридцять п'ять дві тисячі восьмого року випуску з три і п'ять бензиновим двигуном, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробіг, ціна всього-навсього вісім тисяч п'ятсот доларів. Ось такий красивий рижий шкіряний салон. Виглядає все приголомшливо, і в далеких двохтисячних десятих роках цей автомобіль був просто мрією. Тепер він продається по ось такій ціні, і ви можете його придбати. Ну що ж, Chrysler Pacifica. До речі, цей автомобіль я хочу скоро взяти на огляд і розповісти вам про нього більше, адже він дійсно цікавий і він вартий уваги для замовлення авто із США для себе. Цей Chrysler Pacifica дві тисячі двадцятого року з двигуном три і шість, бензин, гібрид. Привід передній, сто шість кілометрів пробігу, тридцять три дев'ятсот на нього ціна. Це хороша комплектація зі шкіряним салоном, звісно, великим екраном. У нас тут навіть е, камери триста шістдесят, камера ось і в передній решітці, щоб було зручно під'їжджати. Але сама крута фішка цього автомобіля, що вона плагін-гібрид. Помімо того, що в нього три і шість надійний пентастаровський двигун, ми ще й маємо додаткову батарейку розетку, яку можемо заряджати і сорок кілометрів проїжджати на автомобілі виключно на електротязі. Йдемо далі. Ford Explorer. Так, цей автомобіль уже нового покоління і продається по дуже гарній ціні. Дуже важко привезти, зробити його в, такі, в таку ціну. Це саме поліцейська версія, але власником переобладнана вже в пасажирську. дві тисячі двадцятий рік, три і три бензин, привід повний, п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробіг, двадцять п'ять п'ятсот доларів ціна на цей автомобіль. Як бачите, тут у нас тканевий салон, екранчик середнього розміру, але в автомобіля є і клімат-контроль, і все необхідне, що має бути в сучасного автомобіля. Розміри його приголомшливі, вид у нього брутальний і також приголомшливий. Якщо брати не поліцейську версію, а, скажімо, комплектацію Limited, вони, звісно, будуть коштувати трошки дорожчими. Тому гарна пропозиція по дуже гарній ціні.
Nissan Rogue. Колись це був бестселер в замовленнях в, із авто із США. На сьогоднішній день уже Т тридцять три кузов користується популярністю, і саме його ми в основному зараз шукаємо по аукціонам. Ці автомобілі привозити із США більше нераціонально, тому моя рекомендація шукати їх тут в Україні. І ось, наприклад, дві тисячі шістнадцятий рік, два і п'ять бензин, повний привід, сто п'ятдесят тисяч кілометрів, тринадцять тисяч доларів ціна. Комплектація у нас з підігрівами сидінь, кліматом. Здається, тут запуск з кнопки і навіть є CarPlay та Android Auto. Камери триста шістдесят, відповідно, має бути і електрокришка багажника, панорамка відсутня, але є ось такі рейлинги. тринадцять тисяч доларів ціна, як на мене, це просто супер. Його на сьогоднішній день не привезти і не зробити із штатів в такі гроші. Так, ну що ж, Honda, Honda Pilot, комплектація ел ікс. дві тисячі вісімнадцятий рік, три і п'ять бензин, привід повний, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробіг, двадцять дві п'ятсот на нього ціна. Комплектація ел ікс це не багата комплектація, в автомобілі встановлені ось такі чохли, але все, що є сучасного, сучасного автомобіля, в ньому є, тому ви можете, звісно, користуватися. Далі це японський автомобіль, це Lexus, і хто ж не мріяв собі про Lexus? Адже це японська надійність, це престиж, це впізнаваємість, це ліквідність автомобіля, і з роками вони втрачають в ціні просто мінімум. Lexus ар ікс п'ятнадцятого року, три і п'ять бензин, газ, бензин, повний привід, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, двадцять одна тисяча доларів ціна. Комплектація, звісно, зі шкіряним салоном, по-іншому цього автомобіля не буває, ну і все виглядає по-лексусовськи. Ну, як на мене, це просто супер. Звісно, привозити і такі автомобілі зі штатів на сьогоднішній день не актуально. Цей автомобіль має бути все-таки від дві тисячі двадцятого року. Моя рекомендація для моїх клієнтів завжди наступна, що авто із США має бути, е, від двадцятого року випуску, тоді є сенс його вести, ремонтувати і відновлювати. Це, звісно, скоріш всього, може бути кросовер, може бути і седан, але седани на сьогоднішній день замовляють вкрай мало. Вони втратили свою популярність і менше людей хоче їх мати. І це зрозуміло чому. Хоч я і прихильник седану, мене в кросовер не загнати палками, не подобається він мені. Але таких, як я, залишилось дуже і дуже мало. Тому тепер це все-таки кросовери. Чому до п'яти років? Дивіться, чим старший автомобіль, е, від-, для нього логістика не змінюється. Вона що для машини біля п'яти років буде константа, що автомобілів біля десяти там, чи восьми років буде константа. А розмитнення, до речі, на старший автомобіль буде значно дорожчим, ніж на молодший автомобіль. В результаті, коли вона приїжджає ще й дорожче, ніж автомобіль двадцятого року, на нього так само потрібно закупити запчастини, зробити рихтування, фарбування і таке інше. В результаті комплекс цих дій на автомобілі в віці вісім-десять років може бути занадто дорогим і невигідним для пригону. Саме тому я рекомендую для замовників завжди розглядати свіженький автомобіль до п'яти років в хорошій комплектації, з мінімальним пробігом і з мінімальними пошкодженнями, щоб можна було зробити ремонт і відновлення у нас повністю під ключ з гарантією якості. Ідемо далі. Далі потрібно розповісти про ось такого красення. Це Ford, і це не просто Ford еф сто п'ятдесят, це Ford еф сто п'ятдесят Raptor. Так, дійсно, самий топовий, самий заряджений, ну і відповідно на нього ціна сто тисяч доларів. двадцять третій рік, три і п'ять EcoBoost, шістсот двадцять одна кінська сила, двадцять одна тисяча пробігу на автомобілі, затонований, звісно, в хлам. Виглядає ось так салон. Автомобіль просто крутий, класний і для багатьох, я впевнений, це просто мрія. Звісно, Форди еф сто п'ятдесят звичайні будуть коштувати трішки дешевше, але Raptor – це автомобіль на повному заряді. Ну що ж, він є, у нас є, і ви можете його придбати для себе. Кросовери з електродвигуном, так, у нас є і таке. Ford Mustang, автомобіль е, на електротязі, сімдесят п'ять кіловат батарейка, Mach-E. Е, автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, шістдесят шість тисяч кілометрів пробіг, ціна двадцять сім тисяч доларів. Але скоро на нього буде акція. І цей автомобіль можна буде придбати приблизно за двадцять чотири п'ятсот. Тому, кого цікавить, буде скоро знижка. Телефонуйте, приїжджайте на майданчик, оглядайте, можна придбати. До речі, зараз і ціни впали на аукціонах на ці автомобілі. Подібний автомобіль біля дванадцяти-тринадцяти тисяч доларів можна придбати і, відповідно, біля шістнадцяти привезти плюс ремонт. Це красень, на який ви могли бачити огляд у нас на каналі, я вам про нього розповідав більше. І, до речі, на нього також скоро буде знижена ціна, його можна буде придбати дешевше. двадцять другий рік, пробіг тридцять сім тисяч кілометрів, тридцять три тисячі доларів ціна зараз, але вона буде скоро падати. Тому, кого цікавить, приїжджайте на майданчик, оглядайте, можна придбати для себе. Так, тут ще в нас є ось такий джип Cherokee. Це бестселер замовлень авто із США. Це автомобіль, який хоче багато людей для себе мати, і зрозуміло чому. Надійні коробки, надійні двигуни.
Висока ліквідність, комфортний автомобіль. Що ми тут маємо? дві тисячі дев'ятнадцятий рік, три і два бензин, привід повний, сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг, ціна дев'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Шкіряний салон, великий екран, CarPlay, Android Auto, комплектація в автомобіля Limited. Поруч у нас розміщений е, джип Compass. Джип Compass е, також це класна альтернатива для джипа Cherokee. Він буде по розмірам трішки менший, але він е, у нас вже, як бачимо, в рестайлі. А це говорить про те, що в автомобіля відповідно є і дистронік, і камера в лобовому, тобто це екстрене гальмування, контроль е, зіткнення. Цей автомобіль буде для вас дуже безпечним і комфортним. дві тисячі двадцять другий рік, комплектація Latitude, два і чотири бензин, можна ставити газ, привід передній, тридцять чотири тисячі кілометрів пробіг, двадцять тисяч вісімсот доларів на нього ціна. Звісно, великий екран з CarPlay, Android Auto, підігрівами сидінь, запуск з кнопки. Автомобіля комбінований шкіряний салон із тканиною. І це ще один бестселер в замовленнях авто із США. І це зрозуміло чому. Адже такі автомобілі ціняться і вони найменше втрачають в ціні з роками, ними користуватися зручно. Якщо щось в автомобіля зламається і вам потрібно поїхати в сервіс, то вам не потрібно вивалювати купу грошей на їх ремонт і відновлення. Ну що, ще один автомобіль – це Jeep Renegade. Автомобіль у нас дві тисячі двадцять першого року з двигуном два і чотири бензин. сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробіг, передній привід і ціна на нього п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Автомобіль у нас в комплектації Latitude. Бачимо також у нас екранчик і тканевий салон. Ну, це найбільш розповсюджена комплектація для цих автомобілів. Так, є декілька комерційних автомобілів, наприклад, це Opel Vivaro дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизель, в автомобіля пробіг триста п'ять тисяч кілометрів і десять дев'ятсот доларів на нього ціна. Звісно, механічна коробка передач. Всередині у нас е, комерція, тобто сидінь у нас тут немає. Так, поруч у нас з'являється Renault Kangoo, сімнадцятий рік, один і два бензин, двадцять сім тисяч кілометрів пробіг, ціна дванадцять п'ятсот. Як бачимо, ще один Renault Kangoo, це нове надходження на майданчик, щойно з'явилося, і це дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, всіми любимий ка дев'ять ка. сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробіг, ціна одинадцять тисяч двісті доларів, і автомобіль, е, виконаний в пасажирі, тобто це не, е, вантажна версія автомобіля. Ось так у нас виглядає салончик попереду, позаду і вуаля!
Шосте-сьоме місце у нас в багажнику. Тобто це семимісна версія автомобіля. Як бачите, він лонг, ось такий довгенький. Ну що ж, тринадцятий рік, одинадцять двісті. Колись це був бестселер в замовленнях авто із Литви, коли ми їх ще звідти возили. Це Opel Zafira, і на неї ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року, нове надходження, до речі, в продаж. один і вісім бензин, привід в автомобіля повний, сто двадцять три тисячі кілометрів пробігу, і ціна на цей автомобіль складає всього-навсього вісім тисяч доларів. В кого є вісім тисяч доларів, немає коштів на кросовер із США, це може бути непоганим вибором сучасного автомобіля. Враховуючи, що в автомобіля кузов універсал, в багажне відділення можна покласти багато речей, коляска, якщо вона у вас є, вам потрібна, у вас є там собака, кіт, дитина, дружина, теща, всіх потрібно посадити, то це гарний варіант автомобіля для себе. Так, дійсно, ці автомобілі більше ціняться на дизельних двигунах, але у нас є зараз в продажу саме ось така красуня. Тому, кого зацікавило, чекаємо до вас в гості, можна придбати для себе. Так, поруч у нас Audi ей шість, це вже е, представництво сімейства седанів. Це ті автомобілі, які я просто обожнюю. дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий двигун, привід передній, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробіг і ціна на автомобіль двадцять одна п'ятсот. Автомобіль в S-лайні, чорний на чорному, виглядає просто приголомшливо і є в цієї марки дуже багато фанатів. Скоро, схоже, і я стану фанатом Audi, адже я дуже обожнюю бі ем ве, але оскільки в мене скоро буде Audi, то буду і я тепер ваговодом. Так, Audi а п'ять – це нове надходження в продаж, ще цінник не вивішений, але ціна на цей автомобіль буде двадцять сім тисяч доларів. Ось така пушка-ракета, скоро буде нове оголошення на Авторія, тому кого зацікавило, буде з'являтися він там. Ідемо до маслкарів. Про маслкари можна говорити багато і тільки щось хороше. Ці автомобілі не можуть не подобатись, не можуть не вражати. Вони на свого поціновувача і на них можна нормально роздавати. Це автомобілі дійсно для душі. Тут уже буде складніше там, е, теща, собака, дружина, кіт і так далі. Тут все-таки це автомобіль егоїстичний, автомобіль більш для себе і, знаєте, жити з ним просто в кайф і одне задоволення. Ось така пушка-ракета у нас нещодавно з'явилася на майданчику і її можна придбати. Цей красень дві тисячі двадцять першого року.
З двигуном шість і чотири бензин, привід задній, вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг, тридцять вісім тисяч доларів ціна на цю красуню. Але комплектація, як бачимо, з тканевим салоном. Доджі порубля-, полюбляють саме такі. Але ось ця шалена бджілка вміє робити ой багато чого цікавого. Так, ну що ж, поруч у нас ще один Dodge Challenger, але цього буде дешевша ціна, автомобіль буде трішки попроще. Значить, дивіться, дві тисячі п'ятнадцятий рік, три і шість двигун, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробіг і, е, привід задній, звісно, сімнадцять тисяч п'ятсот доларів ціна. І цей автомобіль вже йде зі шкіряним салоном. Я думаю, це непогана пропозиція для молодого хлопця, який хоче поганяти, повжарювати. Так, звісно, це не п'ять і сім і не шість і чотири, але також буде їхати дуже непогано цей пентастаровський двигун. бі ем ве, е, у нас сьомої серії, сімсот п'ятдесят ікс ай, звісно, на повному приводі, чотири і чотири двигун, сто тридцять три пробіг і ціна автомобіля, е, тридцять дві п'ятсот. Hyundai Elantra, цей автомобіль раніше дуже сильно любився нашими замовниками. Постійно автомобілі були замовлені в автопідборі, в авто із США, та на сьогоднішній день вони набрали, набирають меншої популярності, ніж це було декілька років тому. Ось така красива Hyundai Elantra у нас знаходиться зараз на майданчику. двадцять перший рік, двохлітровий бензин, газ-бензин, тридцять шість тисяч кілометрів пробіг, двадцять тисяч дев'ятсот доларів ціна. Автомобіль затонований, бачимо, у нас хороша комплектація в тому числі. Honda Civic, е, автомобіль в комплектації ел ікс. Автомобіль має двохлітровий двигун, передній привід, пробіг автомобіля складає п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів і ціна на нього чотирнадцять тисяч п'ятсот. Еталон надійності, автомобіль, який дійсно має свого поціновувача, і той, хто купує Honda, той знає, за що він платить кошти. Так, ну що ж, тут у нас ось такі красивенні просто жуки. Volkswagen Beetle, ось цей біленький красунчик, е, з двохлітровим двигуном має сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль по ціні дванадцять тисяч двісті доларів. Beetle в, е, обвісі R-Line дві тисячі вісімнадцятого року вже має трішки вищу ціну п'ятнадцять тисяч сто доларів. При цьому автомобіль має менший пробіг, це вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. І третій Beetle, це дві тисячі шістнадцятий рік, один і вісім двигун, тринадцять сімсот, дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу. Ну що ж, виглядають ці автомобілі дійсно приголомшливо. Більшість, е, ці автомобілі вибирають це дівчата. І це зрозуміло чому, адже на ньому зручно і мобільно пересуватися містом, легко паркуватися, легкий в керуванні, достатньо потужності. І дуже важливо, що цей автомобіль привертає до себе увагу. Люди з, е, гарним таким смаком, індивідуальним смаком, як не у всіх, вибирають для себе бітли. І це дійсно класні машини. Я було час їздив на такий, мені дуже сподобалось, я просто кайфував. Ну що ж, друзі, залишилось у нас три маленькі машинки, три букашечки, і зараз я вам їх показую. Пішли ми з вами від найбільших до найменших, так? І це у нас, е, ракета, пушка, бомба, петарда, ракета, як там прийнято говорити. Fiat п'ятсот Abarth, заряджений такий малюк з один і чотири турбовим двигуном на механіці. сто двадцять одна тисяча кілометрів пробігу, ціна дев'ять дев'ятсот. Це у нас, е, Volkswagen Up, це електромобіль, е, дві тисячі чотирнадцятого року, батарейка вісімнадцять і сім кіловат, вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, ціна всього-навсього складає сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тобто, кому потрібно по місту пересуватися на невеликій відстані, щоб не палити свій п'ять і сім хемії, там двадцятка розходу бензину, щоб не було. Дуже класне рішення для того, щоб економненько пересуватися по невеликому місту. Ну і а, Smart фор фор, тобто Smart для чотирьох, збільшена версія, п'ятнадцятий рік, один літр бензин. Е, механічна трансмісія, привід задній, сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу і сім сімсот доларів на нього ціна. Ось такий у нас салончик. Ну що ж, друзі, будемо переходити до завершення цього відео. Хто додивився до кінця, обов'язково підтримайте нас лайком, коментарем. Кого зацікавила купівля автомобіля, прошу завітати до нас на майданчик. У нас є широкий і великий вибір автомобілів з партнерами. Вас проконсультують, з вами зроблять тест-драйв, поїдуть на СТО і можна придбати класний автомобіль для себе вже сьогодні. Звісно ж, якщо на майданчику нема потрібного автомобіля, ви можете замовити його із США для себе з нами. Телефон в опису відео. Мене звати Ігор. На телефонах знаходиться Viber, Telegram, Facebook, Instagram, все знаходиться. Пишіть, куди вам зручно, в будь-якому месенджері. Підпишіться обов'язково на Instagram і Facebook. Дуже легко нас знайти. Mi two auto в пошуку пишете і знаходите. І а, ми проконсультуємо, надамо консультацію, розповімо, що до чого, що можна привести, на що не потрібно розраховувати, на що можна розраховувати. Автомобілі, які нереально виконати в якомусь бюджеті, ми ніколи не занижуємо бюджети. Ми людям розповідаємо реально то, як є.
Якщо машина із США привозиться і е, зробити і відновити її буде дорожче, чим ви очікуєте, ми прямо про це вам говоримо. Адже ми чесна, прозора компанія, яка працює на ринку України вже вісім років. За цей час ми зібрали сто тисяч підписників в Ютубі. Ми дуже вдячні, що ви нам довіряєте. Ми, відповідно, і працюємо на цей результат, щоб ця довіра була оправдана. Тобто, якщо щось не виходить, ми говоримо вам це напряму. Тому що я знаю, дуже багато фірм люблять обманювати своїх е, потенційних клієнтів в вартості автомобіля, занижаючи її, і е, люди, привозячи потім їх в Україну, розраховують на одну суму, виходить все значно дорожче, і це неприємно. Я ж такого не люблю. Я все-таки виступаю за те, щоб ремонт авто із США був якісним. Якщо це робити, то робити і відновлювати виключно якісно. Це не обов'язково бути з оригінальних запчастин. Можна оригінал, можна замінник. Але якщо деталь пошкоджена, то її потрібно замінити, а не клеїти, хімічити, колхозити, соплями помазати якось, та й вона там буде стояти. Знаєте, обов'язково автомобіля має бути геометрія кузова. Автомобіль має бути рівним по кузову, навіть якщо він був пошкоджений в Штатах. Геометрія ходової. Обов'язково має бути рівна геометрія ходової, а не їде криво, боко, тяне вліво, їсть гуму і все таке інше. Для мене це надзвичайно важливо. Тому всі машини, що виїжджають після ремонту зі стапеля, їдуть на розвал сходження. У нас він поруч є, ми це контролюємо і перевіряємо. Якщо фарбувати автомобілі, то він не має бути різнокольоровим, він не має бути з перетирами, рисками, затірками, з каплями, з потертостями, з кратерами, з мусором під фарбою. Ні, однозначно ні. Це тільки якісне фарбування. Тому, якщо вам треба якісне авто із США, чекаємо на ваші дзвіночки, зробимо. До нових зустрічей. Всім пока!